Відправною точкою нашої подорожі є місто Кам'янець-Подільський. Локація не надто вигідна, адже чи не єдиним сполученням є шлях до Києва. Часу цього вистачає, але нам дорога спрямована в інший бік, тому із пересадкою в Хмельницькому потягом дістанемося до Ужгорода. Ех, але поки електричка. Кам'янець місто маленьке, і для того, щоб дібратися до Хмельницького, нам потрібно було їхати цією електричкою. Для того, щоб дістатися до Хмельницького, ми витратили 18 гривень, це використовуючи два студентських напрямок Кам'янець-Подільський, Хмельницький, хоча ми будемо доїжджати саме до Гречан. А з Гречан ще одна електричка, ну, взагалі дуже заплутана. Отож, перший наш етап нашої подорожі – це саме подорож електричкою.
Зараз другая остановка będzie.
Ми бідні студенти, але ми теж люди, і ми хочемо подорожувати. Але нашої стипендії просто не вистачає на подорожі, я вже не кажу за кордон. І передача «Студент Вікенд» має на меті показати людям, що студенти, які отримують 900 гривень, підвищили стипендію, це добре, вони можуть подорожувати або не можуть. І ми вирішили, я і мій оператор вирішили це з'ясувати і показати вам, чи вистачає 900 гривень середньостатистичному студенту із невеличкого містечка Кам'янець-Подільський. Уху, Кам'янець, привіт! Чи вистачає нам цих коштів для того, щоб побачити Україну? Зараз ми в Хмельницькому, це другий пункт нашої подорожі.
А наступний Ужгород. Ми сьогодні в Ужгороді. Завтра будемо в Ужгороді. Ура, ура, ура! Ну ось ми нарешті і в Ужгороді. 10 годин дороги з Хмельницького, 13 годин дороги з Кам'янця-Подільського. І в загальному нам це вийшло десь 70 гривень з Хмельницького до Ужгорода і 9 гривень з Кам'янця до Хмельницького, це 79 гривень. Тобто студент за 79 гривень може в одну сторону приїхати з Кам'янця-Подільського до Ужгорода. Ну, не багато, не мало, але ми тут нарешті. Будівля міського вокзалу справді приємно здивувала. Ні тобі бомжів, ні алкоголіків, ні навіть тухлого вокзального аромату. А всередині дуже мило і чисто. 13 годин в дорозі з Кам'янця-Подільського до Ужгорода дається взнаки. Їсти хочеться просто нереально. І першим ділом потрібно знайти, куди піти поїсти. Насправді я з моїм оператором досить довго розпитувала у місцевих жителів, якою маршруткою можна дістатися центру міста. Як виявилося згодом, це 5 хвилин пішки. А щодо громадського транспорту, то він тут звичайний, коштує 3,50.
Отож, щойно ми вже нарешті пообідали, і загалом мій обід обійшовся мені в 41 гривню. Я замовила стейк курячий на вагу 150 грам, далі я замовила пюре картопляне 7 гривень і салат фітнес 13 гривень. Результатом я задоволена, я наїлася, ура-ура, дякую Foursquare. Отож, якщо ви дійсно хочете смачно та дешево пообідати, Сіті кафе на вулиці Новака, 19А, здається, ласкаво запрошую усіх туристів. Дешево та смачно. Це найважливіше, що треба студентам. А ми пішли далі.
Важливо завчасно передбачити місце ночівлі. Очікуючи, що номера в затишних готелях виявляться по кишені, переглянули чимало варіантів. Дещо розчарувавшись у захмарних для студента цінах, згадала, що мені радили турбазу з романтичною назвою «Світанок», але знайти її виявилось не так легко, як хотілося б. Добре, що місцеві жителі показували дорогу.
Ну, за 100 гривень за добу очікувалося, ну, відверто гіршого. Ну, з квартирами в Ужгороді це тут досить туго, тому що ніхто не хоче здавати на одну добу, там максимум, тобто мінімум на дві. От, а готелі надзвичайно дорогі. Я просто шокована була. Ми зайшли спершу в готель Ужгород, нам сказали, що найдешевший номер 600 гривень. А потім зайшли в дуже жахливого вигляду готель Закарпаття. Найдешевший номер там 480. І от в Летючому Голландці 450 гривень. Ну, шок, дійсно. Туризм в Ужгороді, в принципі, не надто розвинутий, але на Сакуру Фест дуже багато людей приїхало і реально житло. Тому ми винайняли такий номер в пансіонаті на туристичній базі «Світанок». Не знаю.
Умови, ну, як для турбази. А що? 100 гривень – це взагалі по-щедрому. В душі, звісно, без гумових в'єтнамок або поліетиленових пакетів, ну ніяк.
Наша подорож розпочалася не з вельми оптимістичного місця, тому що для того, щоб перейти у центр самого Ужгорода, потрібно було пройти крізь кладовище. Але я вам відверто скажу, такого моторошного кладовища я ще не бачила. Десь серед надгробків я побачила одну, на перший погляд, цікаву будівлю. Зважаючи на те, що тут родинних склепів досить багато, цей прикував увагу своєю захаращеністю та готичним стилем. Всередину я зайти не наважилась, бо на стінах атрибутика смерті та сатанізму, а довкола порожні пляшки від алкогольних напоїв. Зараз ми знаходимося на перетині двох вулиць, навіть трьох: Жупанська, Собранецька і Тиха. Так. Нам потрібно для того, щоб дістатися до центру міста, нам потрібно на вулицю Собранецьку. Але я не могла оминути цю таку чудову гірку. <laughs> Якщо не впаду, буде добре. Я думала, звідси буде видно гори, але їх не видно. Не буду. Ми йшли, йшли і нарешті дійшли. Це вулиця Ракоці. От. Вона надзвичайно гарна насправді. Тут величезний, височезний каштан, далі ще якісь рожеві дерева, які цвітуть просто-просто неймовірно. Давайте йдемо далі.
Це моя улюблена собака, Джек Рассел Тер'єр. Я люблю Ужгород. Тут навіть собаки мої Джеки Рассел Тер'єри бігають просто. От.
От за що я люблю річки, так це за те, що існують мости. Він так і зветься пішохідний міст. Як каже історія, в місті було два таких мости. Найстаріший був на цьому місці, де зараз пішохідний, і з'єднував старе місто із новим. Нічого не нагадує? Повені часто руйнували шлях переправи через річку Уж. Ну, ви вже зрозуміли, чому Ужгород. Нагадую, що однією із обов'язкових умов є придбання якогось сувеніру додому. Ну, я зараз визначусь.
А ми майже в Нью-Йорку. Тільки тут свободка дещо інша. Вона маленька і в неї витертий ніс, тому що тут її труть на щастя. По-моєму, це така суто українська статуя свободи. Свободка, така пишна жіночка. От, маяк Унгвар, до речі. Я тру-тру і провтикала, що мені треба загадати бажання. Я захопилась.
Чарівна пішохідна вуличка Волошина, названа на честь президента Карпатської України Августина Волошина. Саме тут знаходиться один із найдавніших костелів – костел Святого Юрія, збудований ще у 1762 році. А ще на цій вулиці, напроти костелу, можна скуштувати смачного закарпатського вина.
Закарпаття славиться своїми винами. І не даремно, тому що герб міста – це такий синій щит, на якому переплітаються лози винограду. І якось йшли ми і надибали дегустаційний зал вина Шардоне. Ну, чесно кажучи, я алкоголю майже не вживаю, але заради такого, я думаю, можна. Я замовила дегустацію вина. 7 келихів. Я надіюсь, мене не дуже рознесе. Я буду по чуть-чуть, чесно, мам, чесно, по чуть-чуть. Я чекаю. Ну, насправді тут дуже гарний, приємний заклад. І одразу, коли заходиш, на дворі дуже холодно. Коли заходиш, тут таке тепло і запах вина. От, сказала трошки почекати. І насправді це дуже недорого. 50 гривень за 7 келихів. Я сподіваюся, воно буде того варте. Чекаю. Ну, якщо ви ще не дуже швидко хмілієте від вина, навіть в маленьких його порціях, то вам ще вистачить сил для того, щоб гуляти по місту. Ну, мені теж.
На жаль, після 8-ї інтелігентним людям в Ужгороді немає що робити. Тому що всі кав'ярні і нормальні адекватні заклади харчування просто зачиняються. От реально, ми поки прийшли, 4 кав'ярні зачиняються о 8-й. Як так можна? Їсти треба щось. А відкриті лише паби, генделики і забігайлівки. Я там не хочу їсти. Але є вопак. Ну, напевно, піду в вопак.
Зайшла до маркету, придбала типовий студентський набір – булку, сосиски, кефір. Погода, правда, дуже зіпсувалась, розрядилась апаратура, пора повертатись до турбази. Завтра ще матиму зовсім трохи часу, аби насолодитися Ужгородом. Другий і останній день перебування в Ужгороді не змусив себе довго чекати. Часу до відправки потяга не так багато, але спробую його використати максимально корисно.
Ми виїжджаємо, і в нас ще є трохи часу для того, щоб погуляти у місті. Отже, вперед!
Наступний день обов'язково потрібно почати із кави. В Ужгороді дуже багато крутих закладів харчування, де ти можеш не лише порадувати свій шлунок, а й просто відпочити атмосферно душею. Ну, наприклад, кафе Eat Me. Тут я скуштую дещо незвичайне.
Ну, в цьому закладі нам обіцяють чорнично-лавандове лате. Ну, тут спробуйте. Ну, давайте спробуємо. Ми зайшли у заклад, який має назву Eat Me. І там писала вивіска чорнично-лавандове лате. Я загалом не дуже люблю лате, я надаю перевагу еспресо, але я не могла не спокуситися на таку красу. Зараз я скуштую.
Це шикарно. Це було найгеніальніше, що я могла зробити в Ужгороді. Це дуже круто. Увесь світ – це Ужгород, і місцеві жителі вважають, якщо покрутити цей глобус, то обов'язково повернешся в місто ще раз. Я хочу. Цей пам'ятник, він присвячений саме людині, яка вже десятиліттями виконує бездоганно свою роботу. Я дуже розумна, того, що я прочитала табличку. Ну, пам'ятник ліхтарнику. По-моєму, це дуже благородно. Могутні і неприступні стіни Ужгородського замку ще з 10 століття, до речі. Чудова погода. А поблукати по території Ужгородського замку нам обійшлося в середньому 5 гривень. Хоча для студентів коштує 15, але там був такий добрий дяденько-охоронець, і він сказав, що в касу по 15, а мені по 5. От. І ми можемо тут знімати, фотографувати всього за 5 гривень. Приходьте після 6-ї. Угу. Чудове місце. Чудове. Дійсно, вид на гори просто казковий. Ну, я не можу передати це словами, ви повинні самі це побачити. І першим ділом, коли будете в Ужгороді, відвідайте замок. Обов'язково. Замок, замок, замок. Замок, замок, замок. Замок, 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 замок.
А зараз ми скуштуємо, сподіваюся, що скуштуємо національну страву банош. Йдемо. Ми зайшли в один заклад, де така традиційна українська, я б сказала, навіть закарпатська кухня. І тут є різні види банош. Банош на сметані, банош з грибним соусом, токан – це майже те саме, що банош, тільки мамалига з сиром, мамалига з сиром і шкварками. Ну, взагалі, і ціни реально, якщо ви хочете скуштувати традиційну закарпатську кухню, банош, зокрема, або токан, ну, тут, в принципі, ціни дуже оптимальні. 20 гривень банош, 200 грам. Ну, я думаю, скуштую. Як виявилось, сакура зацвітає дещо пізніше. І та алея, на яку ми так сильно-сильно хотіли потрапити, вона зараз просто тільки починає зацвітати, і не було сенсу просто марнувати час і дивитися на голені дерева. Але хвала людям, які в 23-му році завезли сакуру в місто. Тут є ще й поодинокі дерева. Дуже гарно, насправді.
До від'їзду додому залишається ще 2 години. Є зовсім трошки часу, аби ми могли відвідати заклад, який Foursquare радив як вегетаріанське кафе. Ясне сонечко. Гомбовці – це національна карпатська страва, що готується із творогу і різних начинок. Їх можна навіть смажити.
В Ужгороді не оминають і смакові вподобання навіть вегетаріанців. І так у цьому місці є такий заклад, називається «Ясне сонечко», воно позиціонує себе як еко-кафе, і там немає м'яса. В «Ясному сонечку» я замовила гомбованці з ягодами, надзвичайно смачні, це такі творожні кульки з кокосом, з маком і з горіхами. А ще я замовила гарячий шоколад з мигдалем. Мені це все обійшлося в 50 гривень. Насправді шоколад дуже сподобався, так сподобався, що його залишила собі на потім, на курточці. Так швидко минуло 2 дні.
Такий раз і все. Отже, пора їхати додому. І потяг стоїть. А так не хочеться. І так не хочеться. Ужгород – це чудове місто. І сюди потрібно обов'язково ще раз приїхати, і ще, і ще, і ще. Чарівне, чарівне, чарівне місто.
Таким чином, із мого худого студентського гаманця Ужгород забрав загалом 600 гривень. Дорога в дві сторони обійшлася у 200 гривень, а упродовж 2 днів із проживанням, харчуванням, купівлею дрібничок я витратила 400 гривень. Зважаючи, що наразі моя стипендія становить 900 гривень, цілком можливо за 600 гривень провести вікенд в Ужгороді.
Have love, oh baby, I'll travel. Have love, oh baby, I'll travel.